Дякуємо тобі, Господи Боже, що даєш чуда свої. Сонечко з'яву у цьому дні, коли синоптики прогнозували похмуру погоду, але після молитви моєї з Пречистою Богородицею на цьому місці святому біля сонячного хреста УПА маємо теплий подих вітра саме з півдня, заходу, і буде, віримо, потепління і в природі, і на душі людей Божих, особливо нашого козацького доброго народу. Дай Боже, щоб люди до цього сонячного хреста йшли і все більш посилали молитви за скоріше Боже пришестя на поміч нашим воїнам, козакам, захисникам і всім Божим людям. Запалювали лампадки, свічі, молилися вервиці, просили все те, що просить пречиста Божа Мати. Ми не можемо її всі думки знати, але завжди кажімо ті слова, бо вона у Бога особливо улюблена. Постать її тут створена блискавкою у п'ятницю страсну, у рік початку найважчої війни українців проти рашофашистів та інших чужинців, їхніх запроданців. І неминуче з Богом переможемо ми. Амінь.